Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – масштаб та його види. Відстані на місцевості зазначають у метрах або кілометрах. Наприклад, від вашого будинку до школи 200 метрів. На плані або карті таку відстань показати неможливо. Тому великі відстані на місцевості зображують у зменшеному вигляді, у сантиметрах і міліметрах на папері. Для цього користуються масштабом. Масштаб – це вираз, який показує, у скільки разів відстані на плані або карті менші від відстані на місцевості. Розглянемо приклад. Домовимося, що на папері всі відстані будемо зображувати у 1000 разів меншими, ніж вони є насправді. Тоді 1 см на плані відповідатиме 1000 см на місцевості. Отже, наш масштаб читається 1 до 1000. Тоді відстань від вашого будинку до школи в цьому масштабі дорівнюватиме 20 см. Ось як ми це обчислили. Реальну відстань у 200 метрів переводимо у сантиметри. Відповідно, отримуємо 20 тисяч сантиметрів. Далі отримані 20 тисяч сантиметрів ділимо на заданий нами масштаб, тобто 1000 сантиметрів, і отримуємо відстань на карті 20 сантиметрів. Що більше зменшено відстані, то більшу за площею територію можна зобразити. Але водночас дрібнішими і не такими виразними будуть об'єкти, що зображуються. Зазвичай масштаб записують у вигляді відношення чисел, наприклад, 1 до 10 тисяч. Такий масштаб, виражений дробом, називається числовим. Число 1, чисельник дробу, це відстань на плані. Число 10 тисяч – знаменник, це відстань на місцевості. Таким чином, 1 см на плані дорівнює 10 тисячам сантиметрів на місцевості. У числовому масштабі чисельник завжди дорівнює одиниці, а знаменник – числу, яке показує, у скільки разів відстань на плані менша, ніж на місцевості. Важливо пам'ятати, що у числовому масштабі обидва числа завжди подані в одних і тих самих одиницях вимірювання, тобто у сантиметрах. За числовим масштабом зручно визначити, у скільки разів зменшено відстань на плані. На це вказує знаменник дробу. Часто поряд із числовим масштабом пишуть його роз'яснення. Наприклад, в одному сантиметрі 100 метрів, тобто 10 тисяч сантиметрів, для зручності переведено в метри. Наприклад, в одному сантиметрі 100 метрів, тобто 10 тисяч сантиметрів для зручності перетворено на метри. Це означає, що 1 сантиметр на плані відповідає 100 метрам на місцевості.
Масштаб, записаний словами, називається іменованим. Відстань на місцевості, що відповідає 1 см на плані, називають величиною масштабу. За допомогою величини масштабу зручно визначати відстані. Наприклад, яка довжина шкільного стадіону, якщо його довжина на плані 5 см, а величина масштабу 100 метрів. Для обчислення необхідно довжину стадіону на плані, тобто 5 см, помножити на величину масштабу, тобто 100 метрів. Таким чином ми отримаємо довжину стадіону у 500 метрів. Як перетворити числовий масштаб на іменований? Наприклад, числовий масштаб складає 1 до 25 тисяч. Перетворимо 25 тисяч сантиметрів у метри. Для цього варто згадати, що в одному метрі 100 сантиметрів. Далі 25 тисяч сантиметрів ділимо на 100 сантиметрів і отримуємо 250 метрів. Таким чином, іменований масштаб такий: в одному сантиметрі 250 метрів. Розглянемо складніший приклад. 1 до 35 мільйонів. Перетворимо 35 мільйонів сантиметрів у метри. Для цього ділимо їх на 100 сантиметрів, тобто довжину 1 метра. І отримаємо 350 тисяч метрів. Отриману цифру ми можемо перевести в кілометри. Для цього нам потрібно отриману цифру у 350 тисяч метрів поділити на 1000, тобто довжину 1 кілометра. І ми отримаємо 350 кілометрів. Отже, іменований масштаб складає в одному сантиметрі 350 кілометрів. Розглянемо протилежний приклад. Перетворити іменований масштаб в числовий. В одному сантиметрі 2 кілометри. Для цього переведемо 2 кілометри в метри, помноживши їх на 1000 метрів. Маємо 2000 метрів. Отримані 2000 метрів необхідно перевести у сантиметри, тобто помножити ще на 100 сантиметрів. У результаті маємо 200 тисяч сантиметрів. Отриману цифру у 200 тисяч сантиметрів ми записуємо у відповіді у вигляді дробу 1 до 200 тисяч. Таким чином, числовий масштаб склав 1 до 200 тисяч. На планах і картах уміщують також і лінійний масштаб. Його зображують у вигляді прямої лінії, що розділена на рівні частини, зазвичай на сантиметри. Біля кожного відрізка поділки підписують відповідно до масштабу відстань на місцевості 250, 500, 750 метрів і так далі. При цьому 0 ставлять, відступивши 1 см від лівого краю відрізка. А перший сантиметр ділять на міліметри, які відповідно означатимуть 25, 50, 75 метрів на місцевості.
За допомогою лінійного масштабу можна швидко і легко виміряти відстань і визначити розміри об'єктів на плані й карті, користуючись циркулем-вимірником. Для цього ставлять ніжки циркуля в крайні точки відрізка, що вимірюється, наприклад, від будівлі до берега озера. Потім, не змінюючи положення ніжок циркуля, ставлять його на лінійний масштаб. Позначки на лінії відрізку покажуть, якою є відстань на місцевості. Якщо розмах ніжок циркуля не відповідає цілому числу сантиметрів на лінійному масштабі, то циркуль зміщують ліворуч за 0 так, щоб одна з його ніжок опинилася на цілій подільці. Тоді буде видно не лише сантиметри, а й кількість міліметрів у відрізку. Звичайний спосіб визначення відстані між об'єктами на плані й карті – виміряти їх по прямій лінії лінійкою. Якщо ж потрібно виміряти не пряму відстань, а звивисту, наприклад, довжину річки чи дороги, то тоді можна скористатися звичайною ниткою. Її прикладають до кривої лінії на плані, повторюючи вигини. Потім, випрямивши нитку, вимірюють її довжину лінійкою. Для більшої точності визначення звивистих відстаней використовують спеціальний прилад, що зветься курвіметр. Довжину вимірюваної лінії визначають як добуток показань курвіметра на знаменник масштабу. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Масштаб та його види». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!